Всім привіт! В цьому відео я хотів би познайомити вас з генезис-колекцією N F T Lazy Alpha і її значною роллю в майбутній грі Lazy Soccer. Мінт колекції відбувався в травні двадцять другого року і коштував нуль шістдесят дев'ять солан, що по курсу було приблизно тридцять п'ять доларів в еквіваленті. На даний момент картинки торгуються в районі двадцяти солан. І можна сказати, що й досі ці N F T є недооціненими, оскільки для них передбачена унікальна ігрова утилітарність в симуляторі футбольного менеджеру Lazy Soccer. Однією зі сфер застосування Lazy Alpha буде можливість бридінгу нових ігрових N F T Lazy Soccer Stuff. Для цього процесу потрібно мати два Lazy Alpha. Чим більш рідкісні N F T будуть використані для розмноження, тим більш рідкісні ігрові N F T вийдуть в результаті. Нагадаю, що на старті гри всі Lazy Soccer Stuff будуть звичайними, тож створення рідкісних N F T може дати суттєву перевагу на самому початку. Особливістю бридінгу буде те, що Lazy Alpha не матиме обмеження на максимальну кількість схрещувань. Після створення нової N F T Lazy Soccer Stuff пара Lazy Alpha, за допомогою якої це відбулось, отримує кулдаун на сімдесят дві години. Але якщо у вас є ще одна пара Lazy Alpha, то одразу можна здійснювати наступне схрещування. Додатковою платою за бридінг є контракти. Кожен наступний бридінг буде коштувати більше попереднього, але поступово вартість буде знижуватись, наближаючись до базового рівня. Другою важливою сферою застосування генезисної колекції N F T стане унікальна можливість створювати союзи. Ця опція буде доступна лише власникам Lazy Alpha. Для цього потрібно мати принаймні одну N F T будь-якої рарності. На командній грі в симуляторі Lazy Soccer буде особливий акцент. Наприклад, для союзів грі будуть передбачені додаткові нагороди за хорошу гру учасників під час турнірів. Про інші особливості союзів ви можете дізнатись з іншого мого коротенького відео, присвяченого цій темі. Обидві вищезгаданих механіки відіграватимуть важливу роль в симуляторі Lazy Soccer. Отже, в рамках гри завжди існуватиме корисне застосування для Lazy Alpha. І зі зростанням популярності проекту цінність N F T теж зростатиме. Невелика загальна кількість має призвести до високого попиту на них серед активних гравців. Тож придбати зараз N F T Lazy Alpha за двадцять солан може бути доволі розумним рішенням. Звісно, це не є фінансовою рекомендацією і в усіх тонкощах гри рекомендую розібратись самостійно. На щастя, корисної інформації по проекту достатньо багато. Усі корисні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Бажаю успіху!